Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Ну, сьогодні у нас буде така праця, як будемо ми досаджувати нашу картоплю. Всі вже так хорошо приготувались, дівчата мої губи понакрашували собі, бо на праздник ідуть. Я сьогодні дуже сильно задовбаний, тому що вчора припасував цілий день корівок. Вигнали нарешті у нас, так не подужаю ходити сьогодні. Ну, а вони кажуть, давай нічого балуватися, давай вперед і садить картошку. Я б це лучше на дивані ноги задравши.
Конечно, сам усіх подганяє.
Хто подганяє? Я вообще стою мовчки, дивлюся, вона, це ж бачите, сам нагрузив, поки як тільки камера включилась, ти каже зразу стой гамани, а я буду носити картошку. До цього ж і одної картоплиночки на прицеп не закрили.
Ах ти, хороша ти людина.
Як там по-українськи буде? Піскуда чи паскуда? Ну, будемо зараз загружатися да виїжджати, тому що треба хлопця тепліє одіти, а діло наче на курорт. У нас сьогодні погода, о, теплотень. Ну, картошку ми будемо у лісі садити, там теплі.
Приїхали ми на наш город. Це у нас була така тут оранка. Тут було раніше стернище, жито було. Це приорали ми його. Жито було у нас по коліна. Так, а це будемо іспитувати новим методом садити картоплю. Раніше ми садили тим тракторцем, цепляли адаптер до його, я сидів, а мої дівчата ходили пішки. А це вирішив спробувати. Получиться, не получиться, щоб ніхто не ходив пішки, я їздив на тракторі, а дівчата мої пробували це. Он моя, у нас бабуся тепер у нас загрузчиком он буде, он пуля бігає, наш агроном. Бабуся наша буде тепер сьогодні у нас загрузчиком. Головний загрузчик он, хай пиряє. Їй положено. Красоту свою одробляє. Оце буде у нас агрономом считать. Ну, а ми з Олею будемо працювати на сажалці.
А.
Ти наче у каятушки гуляєш.
Ай.
А ти в каятушки гуляєш. Да? А хочеш, що ти у каятушки гуляєш?
Похоже.
Мам, ти гуляєш у каятушки.
Ау! Да. Зараз у мене всі налисники.
Заливає добре?
Нормально. Кажу, зараз у мене всі налисники видаваться.
Що ти
Зариває, мам.
Зариває. Койде пропускає, ну то щось.
Дай, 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 дай.
О,
Я не прокуплю.
Двома руками. О, десь картоплину поймало.
Низько сажалка, а високо адаптер.
Ага. Руки короткі.
Це аби адаптер трошки ниже був, вообще було б хорошо.
Ну, поехали.
Ну тут треба, якщо що, сидять.
Что сидять?
Придумати сидять.
Поехали.
Я снимаю.
От
Ось так стояли.
так, шановні глядачі, це ми садимо таким методом перший раз. Ми ще прилаштовуємося. Обично ходять слідом, я їжджу, а вони ходять, відкидають слідом. Ну це вирішили проекспериментувати. Воно так виходить, значить, будемо перероблювати на следующий год по-другому.
Диви.
Вона сітки не розорве, на!
Та диви.
Попробуй.
Ми зараз приловчимося і поймемо.
Постой.
Так.
Поехали.
Ну як? А?
Явно не после снедания. Ребра давить.
Да це надо цю откидать, пробить її на болтах,
Да.
Ой.
вона спинка наша.
А так нормально.
Так, ну що, нарешті ми прилаштувалися. Стало виходить, прилавчили. Ну це кажу, це время. Це я ходив так по двору. Вообще ми садили як? Ось цепляю той менший тракторець сюди, я тут сижу, а дівчата мої це цілий день отак ходить, отако. Ну а це вже вирішив, ходив, ходив, думаю, щось мені стало жалко. Не знаю кого, більш себе, звісно.
До огорода баба отходила.
<laughs> Да, два города баба отходила, а стало тоді жалко. Я дивлюсь, думаю, дай попробую. Ну це так, іспитательний, вже будемо процес тут сидіння підлаштовувати, усе по це я. Но дело в том, що Оля казала. Обично, каже, жопою вверх картошку копають, а вона садить.
Копають. А я сажу.
Зараз ми покажемо, як вона їздить, садить. Ну це ми зараз тут садили сортову картошку, це все так трохи ми тут задержались. А так сподобалось.
Тобі на капот поставить?
На капоті є.
Одно погано, що, бачите, одна штука, ось. Садимо ми по навігатору, так галюкаю цю. Антени збиває <laughs> часто. Так приходиться антенну ловить. А так ходила б тепер пішки.
Та ну його в баню <laughs> ходить тепер.
Так отож. Тепер мені переконструюють. Так би ходила пішки.
А це не рве?
Кого?
Ого. Рве, коли погано, коли тошнить. <laughs> Понятно? Менш дивись, так швидше посадить.
Понятно.
Менше слухай, менше дивись.
Победимо мені.
Ой.
Сейчас ідем, зайць.
Дорогі глядачі, у кого є стартер на R190 двигатель з мотоблока, і ви йому не надо хороший новий, вишліть мені, пожалуйста, я куплю. Бо щось мій гавкнув, приходиться переодіти. О. Иногда заводить ручкою.
Ти не в свій карман полез.
Ага. О, бабуся наділила діду, бо в кабині сьогодні кондиціонер, я не знаю, що з ним зробилось. Холодно і холодно, ніяк тепло не включається.
Не знаю, у мене печка в жопу добре гріє.
<laughs> Десь, ну да. Світла яка. Фу, а що це воно піску так накидало? Откуда це воно? Ого. О! Зараз снимем процесс посадки картошки жопа вверх називається.
Привіт! Їду!
Поехали.
Блін, коли знімаєш, воно забило. Знаєш, які бугри наворачує. Алуємо ров, а вони он сидять удвох собі перекусують. Нам навіть не предложили.
Я тобі яблуко вкрадене предлагала.
Ну так украла ж яблука кусочок предложила. На це? Це хто слідкує за нами, той должен пам'ятати, як ми копали картошку в першому відео нашому.
Мам, заховайся. А ну заховайся.
Іди, покажи.
Іди заховайся, яке високе жито.
Іди заховайся. І ми зразу сіяли жито і копали картошку, щоб не волочили нічого. Ну це воно у нас таке вже виросло. Покажи, бабуся, це ж ти сіяла. Ну зайди, покажи людям, яке жито ти посіяла, яке виходить уже у нас. Це так, ти там просів сильно не показуй, де просіяла. Хорош, пішло далеко. Хорош тобі стань. О, бачите, яке є?
Скоро папупа буде.
Скоро папупа. Ну, сюди ми вкинули селітри 2 кілограма на гектар, ну, по 2 кілограма на сотку получается. 200 кілограм на гектар.
Не топчись.
Це таке виходить жито. Семена були не очень, тому що я ж кажу, що жито знайти в нас семено вже важко. Так що, отакий метод виходить нічого.
О, пошли до конца.
Ну, ми трошки прозівали. Треба спочатку нарить ряди, а тоді сіяти, а ми наоборот. Так у нас вийшло рядочне. Ну воно окучило, заросло, так і не видно.
Ну, погано.
Наоборот, буде більше врожай.
Ну, отак.
Ну,
Та не видно.
Та й не видно, воно розкущилось, розкущилось. Все таке виходить.
А, ну ж отак, якщо стане.
Ну ми ще покажемо своє жито, що ми посіяли, трошки попозже. Воно хай набереться.
А, отут рядок видно.
Мам, покажи.
Хай набереться і покажемо ми своє жито.
Мама, покажи.
Так. Пошли далі садить, хорош. Байдикувати. Я трошки поломка була, сцеплення подрегулював, вперед далі.
Ну, давай. Дивись, хай свет. Хай светите. Дивись, хай.
Фари? Фари світяться?
Да. Бачиш?
Бачиш, бачу.
О, давай ви. Садить картошку і викопувати. Бачиш? Сади. Сади.
А Журавльов опять приїде.
Пап, а зачем появится садить картошку и выкапывать? А? Ну скажи.
Що сказати?
Зачем надо садить и выкапывать?
Садить і викапувати? Ну, спочатку посадим, а тоді будемо викапувати.
Ну, я поя.
Пора?
Да?
Да ні, ще не пора. І ще таки садим.
Зачем уже надо сеять?
Сіять уже поздно.
Зачем сеять? А? Надо.
Що надо?
Зачем надо сеять?
Зачем надо сіять?
И зачем?
Щоб було зерно. Щоб із того зерна молоть муку.
То картошка!
А з муки ото жито.
А то картошка.
А це картошка, да.
Це я орав своїм тракторцом і своїм плугом. Тут було стернище. Жито местами було О, це отаке було жито местами. Даже так вообще, ну було добре доволі жито, бачите? Приорало, садиться. То казали, лужки тут ці трактора не орють, не садять. Шли он разом. Вон, глибину покажу. Глибина. У нас такий механізм, що треба сівалку, сажалку підіймати своїм вісом. І ради цього я заглушив трактор. Снимай! А тепер іди, подожди, а тепер іди возьми камеру.
Боже, плювала.
Іди.
Шапочка, подожди, шапочка злетіла.
Бабуся, іди сюди.
А, меня никто не теряет.
Одной левою.
Тепер ви зрозуміли, чому я завжди кажу, що жінка должна бути при тілі, а не хто здихлік дає.
Поїхали!
Я йду заводить тепер. Досадили ми картошку вже двох з Олею, бабусю з агрономом відправили додому, щоб не путали, щоб ми тут быстренько так шух. Ну, я предлагав Олі, кажу, давай зараз, кажу, шосту включимо, залітаємо бугри, а тоді, скажемо, осенью картошку вкрали. Ну, тоді самим їсти не. Ну, покажи результат. Бачиш, що кажуть ці сажалки, вони ніякі. Та добра сажалка. Ну, тільки одно, що бугри, бачите, нарила. Ми тут заміна дисків, тут диски більше я поставили. Я поставив більше диски. А так, ну 4 годинки, тут 22 сотки, я міряв 22 сотки. На це потратили ми 4 годинки. Садили ми, якщо б на калимі, то, звісно, ми швидше би посадили. Мене показуй. Що ти показуєш? Мене ж показуй. Тут ми, ну, ми, <laughs> ну ще покажу.
Щоб люди роздивились, згідили.
Ми б тут би часа за 2,5 посадили, якщо б на калимі. Ми для себе, ми не спеша, не торопясь.
Та хто б тут?
Скажете, довго? Ні. Ми нікого не чекали, ми нікого не шукали, ми нікого не нанімали. Ми потихеньку, помаленьку для себе посадили. Ну, а зараз приїдемо додому, розгрузимося, соберемо, дасть Бог, якщо согласится, всіх у кучу, розкажемо результат весенньої ці всі оранки посадили.
Так, проведемо промежуточні итоги. Вигідно нанімати чи вигідно потихеньку самому робити. Так, виорано у нас 65 соток, 30 соток закультивировано, 30 соток заволочено, 5 соток посаджено буряків. Це все ж механізовано робиться. Далі. Що це ще хотів казати? А, 40 соток посаджено картошки. На це все витрачено 25 літрів солярки. Ну, плюс свій труд, плюс що це є. Ну, от. Це такий промежуточний <laughs> весенній наш. Ну, з посадкою картошки, слава Богу, завершили. Будемо тепер уже потроху сапувати, обгортувати, будемо показувати вам далі. Такий у нас промежуточний результат. По тому, що ми зробили по весенньому. Сьогодні холодина у нас нормально, да?
Ну ми ж вічно то дерева обпилюємо то.
Зараз почекай, спеціально гляну, скільки градусів. От. Так, трохи сонце світить, трохи це.
То дрова в дощ рубаємо, то дерева в мороз обпилюємо.
Ну, то дрова досубаємо, то дерева. 10 градусів тепла сьогодні. Так що, отакий у нас отчет про короткий промежуток роботи, який зробили.
Писи.
Та що це таке? Третій раз перезаписуємо. Тоді не попало вітання, тепер третій раз перезаписуємо. Катерина, вітаю тебе з твоїм прошедшим днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Всіх здійснення твоїх мрій. І головне, і сама головна твоя мрія, щоб збулася сама головна твоя мрія. Це всі вітання від щирого серця. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, не стісняйтесь. Ми завжди раді новим підписникам. Слідкуйте, що буде далі, як що будемо робити. А так, бажаємо всім мирного неба. Чекайте наш нових відео. Короче, до наступних зустрічей. Ховались ми від вітру, бо сильний вітер. До речі, хочу щиро подякувати Тетяні, моєму улюбленому каналу, можна сказати.
Кролики та свині, наскільки я розумію. Хочу щиро подякувати вам за таку рекламу. Ми зробимо вам таке саме.
Свинки, кролики нажимаю.
А, свинки кролик. Он, бабуся кричить, свинки кролики. Канал. Хочу щиро подякувати вам, що ви дивитесь нас. Ми теж дуже раді вашим відео. І хочу одно сказати. А ви картошку посадили. <laughs>
Що тут, що за людина?
Що?
Ми вас так любимо, але картошку ми вже посадили.
Ви картошку посадили, все.